І так, добрий вечір, дорогі друзі, добрий вечір, дорогі гості. Ми дуже раді вітати на наших відгуках. Ми дуже вдячні, що ви виділили час для того, щоб побувати з нами в гостях, розділити нашу радість, наші результати. Тому сьогодні розпочинаємо наші відгуки. Сьогодні 11 травня, вечір, і ми розпочинаємо. Мене звати Сарапин Тетяна, мені ще тільки 62 роки. Я з мальовничого села Київської області. І з продукцією Фітлайн познайомилася рівно-рівно рік назад. І що я вам скажу? Я дуже вдячна собі, що колись почула про цю продукцію, прийняла її, послухала, повірила своєму наставнику і дуже задоволена. Можу сказати, що я щаслива і здорова. І я зрозуміла, що в 62 ще життя тільки починається. Тому буває, що ми чуємо щось, але не приймаємо ту інформацію. Але я вдячна, що я почула, прийняла і почала вживати цю продукцію. Я не скажу, що я мала таку велику розруху в здоров'ї, але в 62 буває, що ще щось болить, вже починає боліти. А зараз я маю прекрасне здоров'я, ділюся цією інформацією з іншими людьми і дуже так радію успіху іншим. Сьогодні ми послухаємо теж результати, успіхи наших партнерів, наших колег, які вживають цю продукцію. І перше слово, кому я сьогодні надаю, це Валя Малушенко. Валечка, добрий вечір. Включай мікрофончик. Валюша, розкажи нам про себе трошки, розкажи про свої результати. Ми тебе уважно слухаємо.
Доброго вечора всім. Мене чути добре?
Так, так.
Мене звати Валентина Малашенко, мені 48 років. Народилася я у місті Кривий Ріг. На даний момент я проживаю у Польщі разом зі своїми дітьми. Тому я отримала сьогодні запрошення поділитися своїм відгуком на сьогоднішній зустрічі. Життя наше прекрасне, коли у нас багато енергії, ми відчуваємо себе відмінно, почуваємося відмінно, все у нас виходить, ми сповнені сил та ідей, прекрасні люди і події саме притягуються в наше життя, правда? Так мені хотілося почуватися, коли я захворіла взимку 3 місяці поспіль, ніяк не могла прийти в норму. Я захворіла на гостру вірусну інфекцію, і хвороба мене атакувала кожного дня. Ліки, які мені виписувала лікар аптечний, давали ну, такий, би сказати, повільний темп, мені все рівно ставало гірше, в мене був нестерпний головний біль, нежить, кашель страшенний, в мене такого кашлю зроду не було, я такого не знаю. Вот. І я не бачила ніяких результатів, мені ставало все, я ставала слабкою, голова крутилася. Ну, я такого себе не відчувала давно. Напевно, такий зараз період взимку був, що ми так хворіли. Вот. І я розуміла, що мені треба щось шукати, а на протязі всього свого життя я завжди приймала БАДи, алоє пила, все таке. Все таке старалася більше вживати натуральну продукцію. Вот. І тут 29 лютого мені запрос у Фейсбук дав Андрій Гурський. Ну, запитав мене, чи цікава мені така тематика на тему здоров'я, щоб зберегти красу, молодість. Ну, я погодилася, ми поспілкувалися, він мені розповів, як вони з Наталією своєю 3 роки приймають комплексні вітаміни за сучасною технологією. Мені це стало цікаво, але Андрій запропонував мені коротеньке відео і запитав, чи не хотіла б я спробувати що-небудь. Я вагалася, але бачила, що мені покращень ніяких немає, треба щось робити. Що ви думаєте, я сама набираю Андрія і кажу, що я буду замовляти. Замовила я на той момент Power Cocktail і Restoration. Приймала я 2 дні і за...
Валічка, трошки мікрофончик поправте.
Я взагалі не спала.
Валічка, поправте мікрофончик.
І за ці 2 дні десь так пропала десь.
Валюша. Да-да, мікрофончик або щось, інтернет трошки нас барахлить. Поправте, може, мікрофон, щось там звуком. О, все, Валічка, все хорошо. Продовжуйте, будь ласка.
Ось, да?
Угу.
Так, і взагалі я не спала вночі. І <laughs> що саме я відчула, так це я поспала 8 годин, виспалася в ці 2 дні. І я відчувала Енергії.
Да, трошки нас інтернет трошки підводить, Валічка, ми вас погано чуємо.
Андрій мене запитував кожного дня коктейлі. Мені це подобалося. Чутно?
О, чутно, вже чутно. Давайте продовжуємо.
Чутно, да?
Трошки збої.
От. А під кінець дня, коли я приймала коктейлі, у мене було почервоніння очей і пекли вони. Я подзвонила до Андрія, він каже: от, Валюша, воно тобі показало твою проблему. А так як у мене надалі висипали ячмені, біля пазух носа в мене розвився такий герпес, я ніколи з цим не страдала, я не знаю, що таке ячмені і взагалі герпес. І я така була задоволена, пропила 2 недільки, у мене стало очищатися лице, я стала більше енергійною, врівноваженою, і мені захотілося ще щось попробувати. Я попросила каталог, передивилася каталог, ну, як воно все це працює. Замовила собі Activize і Омегу. Я ще щось сказати, це щось неймовірне, движуща якась енергія, Activize. Я просто була в шоці. Я відвезла дитині одну баночку і кажу: пий. А він каже: ма, куди ти опять влізла? <laughs> Я кажу: пий, все буде добре. Вот. Така була задоволена, що просто, ну, якби на даний момент я знову захотіла покращити свій стан. Я замовила, як він називається, Цельферс і Дейдрінк.
Угу.
Да, пропивати цю продукцію, щоб поставити свою імунну систему на ноги. Щоб я, як прийде вже осінньо-зимовий період, щоб я вже була якось захищена. Тому я дуже, дуже задоволена і вдячна Андрію, що в цей день мені він дав запрос. Зараз він є моїм наставником. Я хочу пізнавати та розвивати навички у навчанні, а також завдяки натуральним продуктам покращувати своє здоров'я. І кожен, хто приймає продукцію Фітлайн, відчув значні зміни і отримав результати. А результати однозначно будуть, тому що продукція засвоїться на 98%. Дякую вам за увагу і здоров'я вам, кожну клітиночку.
Дякуємо, дякуємо, Валюша, дякуємо, що ви довірили словам наставника свого і прийняли рішення. Це дуже, ви знаєте, саме найцінніше, що ми можемо тратити, це час. Чому? Тому що час йде, і клітинки наші голодають, і хвороби підступають. Тому, Валічка, ми дуже радіємо, що ви відчули енергію, сили, бадьорість. Ви молодець, ви молодець. Продовжуйте далі приймати продукцію Фітлайн, і ви побачите, от я вам кажу по секрету, що через рік ви будете вообще, як кажуть, відчувати, знаєте, таку, як лучше, ніж у 20. <laughs> Так що побажання вам і вдячність за те, що ви відгукнулися, і ми будемо слідкувати за вашими результатами в подальшому. Хорошо? Будете приходити до нас в ефір. Дякуємо, Валічка. Зараз до слова я запрошую Тамару Печкіну. Скажіть, Тамарочка, звідки ви, як приймаєте продукцію і які результати? Будь ласка, включіть мікрофончик.
Всем доброго вечера. Меня зовут Печкина Тамара. Я с города Новомосковска Днепропетровской области. Мне полных 69 лет. О Фитлайне я узнала от своей дорогой невесточки. Начала принимать продукт на регулярной основе. Ну, вот недавно, 22 апреля этого года. Когда Суша сделала нам коктейль с внучкой, Активайс и Цельшуц, благодаря ему мы почувствовали прилив силы. И в этот день мы справились с поставленными задачами. Мы с внучкой обработали 8 соток огорода. Вечером полили рассаду, еще управлялись по двору. У нас хватило силы на целый день. А теперь я уверена, что если бы не этот продукт, то я бы никогда не справилась с такой работой. И учитывая то, что я бывшая у меня онкозаболевание было. Дальше я начала замечать, что у меня налаживается сон. Я утром встаю с постели, бодёра такая, потом стала ходить лучше ногами, у меня всегда ноги болят. <clears throat> И появилось больше энергии в теле. Ну, если еще кто-то думает, купить или не купить, пить или не пить, поможет или не поможет оно, или кому-то дорого, то помните, что время – это самая дорогая валюта в мире.
И действовать надо действовать сегодня и сейчас. И вы об этом никогда не пожалеете. Желаю вам всем крепкого здоровья.
Спасибо, Тамарочка, дякую вам. Хоча короткий час ви п'єте, але вже так зарядилися. Що значить мать хорошу невісточку, правда? <laughs> Повезло вам з невісткою, вона така у вас енергійна і така бадьора, тому свекрухи тут просто нема виходу, щоб вона хворіла. Не можна свекрусі хворіти. Так що дякуємо, Тамарочка, і радіємо за ваші успіхи. І я ще хотіла, Тамарочка, спитати, який у вас улюблений продукт? Догадуюсь, правда? Ну, хочу почути, який. Навірно, Активайс любите, правда?
Активайс, він дає мені більше сили.
<laughs> Точно, дає енергії, бадьорості, просто, ну, хочеться багато роботи зробити. Так що дякуємо, Тамарочка, дякуємо за ваш відгук. Будемо також запрошувати вас в ефір і будемо слідкувати, як ви молодієте, здоровієте. Хорошо?
Хорошо.
Добре, добре. Зараз хочу, щоб мікрофончик включила Мариночка Кондратенко. І послухаємо її, будь ласка.
Добрый вечер всем. Меня зовут Марина Кондратенко, мне 19 лет. Я из города Новомосковск, из Днепропетровской области. Хочу поделиться, в чем мне помог Activize Basic. После первого коктейля было множество энергии, как вы уже услышали и от бабушки, а также смеха, как у меня практически все тело было очень красным. Я была как вареный красный рак. А имея этот эффект красноты, я насыщаю клетки кислородом, приобретаю блеск кожи и чувство легкости. Пью с 22 апреля этого года на регулярной основе. Принимая продукцию Фітлайн, я смогла избавиться от внутреннего черепного давления и ужасных мигрений, из-за которых было даже сложно открыть глаза от боли по всей голове. И большие дозы лекарств не справлялись со своей задачей. А еще помогают иметь четкость и ясность ума каждый день. Выходя на улицу, в малейшее излучение солнца у меня нет головокружения и затрудненного дыхания, как это было раньше. Также для меня, как для девушки, важно иметь чистую кожу и опрятный вид, но это была проблема и очень большой, так как на теле и в особенности на лице была затяжная стадия акне, а точнее в срок 4 лет. Но менее чем через месяц этой проблемы почти не стало. И всегда держу в уме фразу с книги компании Фітлайн, что при неправильном питании лекарства бесполезны, а при правильном они не нужны. Желаю всем присутствующим крепкого здоровья и счастья на каждый день.
Дякуємо, Мариночка, дякуємо. А який ваш улюблений продукт, будь ласка?
Тоже Activize, он мне во многом помогает.
Ну, хочемо вам подякувати за ваш відгук. І дивлячись на ваше личко, я не скажу, що у вас там акне. Все у вас красиве личко. Так що дякуємо продукції Фітлайн. Ми дуже раді за вас, що ви повірили своїй родичці і, можна сказати, прийняли рішення теж. Тому дякую вам, і хай в подальшому Фітлайн буде завжди вашим продуктом, завжди буде він вас підтримувати, і бадьорість, і сон, і, ну, взагалі, і знову ж за вами теж будемо якось слідкувати і будемо ждати вас в ефірі. Дійсно, що Фітлайн – це не ліки, не препарати, це їжа, клітинне харчування. І коли ми даємо кожній клітиночці ці продукти, вони просто, наше тіло просто веселиться і радується, тому що ми даємо правильні харчі. Да? А Мариночка правильно сказала, правильне харчування, правильне харчі, і продукт буде, чи організм зразу буде приймати. Машину навіть залить не той бензин, вона буде зразу відчувати, да? А наш організм, він же набагато унікальніший і складніший. Тому, кого ще є сумніви, то, звичайно, коли попробуєте, час пройде, ви побачите, сумніви ваші розвіються. Чому? Наші вже розвіялись, тому що ми перевірили на собі, побачили результат. Хорошо, дякуємо, Мариночка, дякуємо. Хочу запросити до відгуку Олю Дудаш. Олечка, будь ласка, включай мікрофончик, розкажи про себе.
Добрий вечір усім. Мені приємно брати участь у цій конференції, в цьому залі. Я вдячна Андрію, Наталії Гурським. Ну, фактично, якщо сказати так, я не сказала, мені 60 років. Я із Закарпаття, із західної частини України, із сонячного Закарпаття. Продукт цей приймаю я порівняно недавно. Ну, трошечки скептично я до цього ставилася. Ну, я не хотіла, ну, я не була впевнена, що воно мені може допомагати. Але насправді я тепер приймаю, замовила базовий набір. Я вранці п'ю коктейль, потім на протязі дня Activize і, ну, звичайно, ввечері Restoration. І, ну, що сказати, звичайно, найулюбленішим є Activize. Він дає, як розказували дівчата, <clears throat> він дає сили працювати також і на городі, дає бадьорості. Що хочу сказати? Цей вечірній, коли вечірній я п'ю Restorate, так? Я не знаю, чи правильно вимовляю.
Restorate, да, да.
Так, якщо, ну, раніше по певним причинам у мене був поганий сон. Насправді, що я відчула, це покращення сну. І за цей, ну, навіть Я засинаю гарно. Перед сном я кожного вечора випиваю, я добре засинаю, я висипаюсь, я вранці встаю бадьора. Я бадьорою піднімаюся і йду на роботу. Я працюю ще і, ну, Активайз дає на протязі дня, то, звичайно, зміни є і, ну, добрі зміни є. І я теж рекомендую, хто ще не приймав, хай би приймали, тому що, ну, є. Коли я вранці перший раз, теж маленьким секретом поділюся, перший раз, коли я пробувала коктейль, а там же ж не розчиняється він повністю. Трошки мені, як я перший раз зробила ковточок, так мені не, там клітковина ця, вона не розчиняється, то. І мені як трошечки зашкомтало в горлі, але смачно ж. І тепер я так звикла, що вранці, ну, аж хочеться, просто прокидаюсь, першим моїм цим є попити коктейль. І я вже практично підсіла на ці продукти, тому що я хочу вже їх. Я просто хочу, не то, що мені треба нагадувати собі, що о, я забула, ні. Мені просто хочеться їх попити, бо бачу результат, чого і всім бажаю.
Олечка, дякуємо. Я теж вранці встаю і просто йду як на побачення. Я просто радію, кайфую від того, що зараз вип'ю коктейль. І дійсно, щоб відчую енергію, прилив сили і строїш плани. Коли ми здорові, в нас тисячу бажань, тисячу планів, а коли ми хворі, в нас одне, правда? Одне бажання виздоровіти. Тому дійсно, особливо зараз Restorate, ви говорите, мене теж сон просто, навіть коли менше час годин поспиш, просинаєшся ти бодрий, виспавшись, да, хочеться просто вставати. А представте, Олечка, коли ви рік проп'єте, а коли два, а коли чотири, до нас вернеться молодість, <laughs> сили і бадьорість. Тому дякуємо, Олечка, що ви відгукнулися, що навіть за такий короткий час ви побачили результат. Тому будемо надіятися, і так воно й буде, що коли будете пити Фітлайн на постійній основі, і хай кажуть там, та вас підсадили, вас там, а я кажу, ну, якщо на здоров'я підсадили, то це непогано, правда, Олечка? Коли ми здорові, повні сил, енергії, то це дуже чудово. Да? Опять же, ми нагадуємо, що це не ліки, це їжа. О, і коли ми вживаємо цю продукцію, то здоров'я наше покращується. І представте, наш організм має більш як Два елементи. І якщо не вистачає йоду, то страдає щитовидка, не вистачає кальцію, ще якісь елементів, страдають суглоби. Да? Я, наприклад, думала, ну, суглоби в 62 вже повинні боліти. А оказується, вони перестали хворіти. А чому? Тому що я дала і кальцій, і хондроїтин, глюкозамін, і зараз на п'ятий етаж вибігаю, можна сказати, без задишки. То це ж чудово, чудово. Профілактика хвороби для молодих особливо, це дуже, дуже чудово. Тому, а наша старість, ви погодитесь, вона належить нашим дітям, правда? Тому що ми залишимо нашим дітям? Інсульти, інфаркти, розбиті ноги, да, розруху? Ні. Ми будемо здорові, тому що здоров'я, бути активним, здоровим навіть до 100 років це можливо. З Фітлайном це дійсно можливо. Тому будемо здорові, будемо молоді, не будемо старіти, не будемо падати духом, тому що в нас є чудова продукція Фітлайн, і це якість, і це гарантія в тому, що результати будуть. Тому ще хотіла, можливо, хто там ще захоче поділитись коротеньким відгуком, може, я там ще в списку когось не назвала. Коротеньким двома реченнями про чудову продукцію, хто бажає ще щось поділитися. Експромтом. Ану, хто бажає, дорогенькі? <laughs> Можливо, там. У нас ще є буквально 3 хвилинки, да? О, тому, оточуючи себе здоровими, знаєте, таки, успішними людьми, ти відчуваєш сам і здоровим, і успішним. Чому? Тому що ми, можна сказати, заражаємо вірусом здоров'я. Да? Ми хочемо, щоб наша українська нація була здорова, міцна. І так, як, знаєте, моя знайома каже, що приїжджають бабусі, наприклад, в Англії, да? Приїжджають на машині в 98-96 років. Представляєте, 98, а вона за рулем. І ще планує продлити ліцензію, щоб їздити за рулем. А чому? Тому що вони з профілактичної точки зору п'ють там давно ці продукції. Так, хто в нас там? Надюша, будь ласочка. Надя хоче теж сказати пару фраз. Будь ласка, Надя.
Доброго вечора, мої дорогі дівчата, хлопці. Я також хочу сказати пару слів. Ну, у мене така проблема була ось недавно, тазобедрений сустав. Почав боліти не з того, не з сього, да? І от якраз я купила сет, почала пити б'юті, так, хорошо пити. І ви знаєте, зараз скажу, за неділь дві у мене просто перестав боліти цей сустав. Тобто такий коротенький відгук. І взагалі продукти чудові. Я їх п'ю вже, ну, півроку десь, певне.
І моє здоров'я наладжується, не дивлячись на те, що в мене була операція. Завдяки Q10 в мене загоїлись рани швидше. І, ну що ж, рекомендую всім. Продукти дуже чудові, дуже чудові. Все, дякую.
Надюша, дякуємо, дякуємо. Насчет коферменту Q10, просто це чудо, чудо, я вам скажу. Я просто свій відгук скажу. Чоловік порізав руку і глибоко так, болгаркою, і ми буквально залили ту рану, свіжу залили коферментом Q10. Через сутки даже шрамчик малесенький остався. Представляєте? Просто це чудо. Ще піднявся тиск у нього. Ми випили ложечку коферменту Q10. Через буквально 10 хвилин міряємо тиск, голова перестала і тиск впав до норми. Це дійсно, кофермент – це таке, знаєте, іскра життя. Після 30 він вже мало виробляється. Тому дійсно продукція дуже хороша, якісна і вона допомагає. Тому всі, хто ще сумнівається чи вагається, попробуйте, ви побачите, як зміниться ваше життя і здоров'я на краще. Просто ну, ми не проти медицини, ми за те, щоб люди не хворіли, да? Але повірте, що відповідальність за своє здоров'я кожна людина несе сама. Да? І прийнявши рішення приймати продукцію Фітлайн, це буде саме мудріше рішення. Ну що, дорогенькі, час пролинув швидко. Ми дуже раді, що ви були з нами. Ми дуже раді, що ви ділилися своїми відгуками. В подальшому будемо зустрічатися в ефірі, ділитися, розказувати іншим, тому що, ну, будь здоровим – це дуже круто. Це, знаєте, я люблю фразу говорити, що Міністерство здравоохранення предупреждає, нема грошей, нема чого хворіть. Да? <laughs> Тому будемо здорові, прикладаємо всі зусилля. З Фітлайном це можливо. Тому раді, що були з нами, а нас було 38, так що раді, що відгукнулися, прийшли і послухати, і дати відгуки. Тому до нових зустрічей, хорошого вам здоров'я, Фітлайн, усім Фітлайн. <laughs> Дякуємо.